На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Водіям 61-го маршруту графік не писаний, скаржаться мешканці Нового двору.
Дуже рідко їздять, особливо в неділю, в суботу. Як хочу, так і їду.
Понад 300 хлопчиків та дівчаток з різних куточків Рівненщини впродовж 2 днів гратимуться та отримуватимуть подарунки на новорічному святі у театрі ляльок.
Я люблю Новий рік, тому що під ялинку Дід Мороз кладе подарунки. Я в нього дуже мрію, але мої друзі не вірять в нього, тому що кажуть, що це мама з татом.
Ювілейне 30-те свято баскетболу відбулося в обласній спортшколі. На усіх вихованців закладу чекали конкурси та подарунки.
Головний успіх нашого баскетболу, що ми маємо традиції. І сьогоднішнє свято це підтверджує.
Міська влада Рівного програла суд у справі щодо розірвання договору оренди землі з фірмою «Агата», наданої під будівництво автозаправної станції по вулиці Соборній, 420. Про це дню повідомили депутати Рівнеради Олександр Лащук та Анатолій Чугуєвець. Програвши суд першої інстанції, влада Рівного має право подати апеляцію. Щодо судового засідання, на якому розглядатимуть долю іншої земельної ділянки по вулиці Басівкутській, на якій фірма «Агата» теж хоче збудувати АЗС, відбудеться у середині січня. Нагадаємо, Басівкутці, під чиїми вікнами має вирости заправка, уже більше року цілодобово охороняють цю земельну ділянку. Як доїхати до Нового двора? Вже не один рік над цією проблемою ламають голову жителі цього житлового масиву Рівного. Кажуть, водії 61-го маршруту повністю нехтують графіком. Інтервал замість 10 хвилин – 40. При цьому завершується рух з першими сутінками. Скаржаться люди і на перевізників з Здолбунівського напрямку, які зупиняються у Новому дворі на свій розсуд. Для того, щоб озвучити свою проблему, на загал вони влаштували громадські слухання. Слухала новодворців, чиновників та перевізників і Тетяна Климчук.
Направляти свої звернення до міського голови та начальника міського управління транспорту і зв'язку із проханням налагодити рух по маршруту 61 та 61А жителі масиву Новий двір розпочали ще 2 роки тому. За цей час, кажуть, покращення руху на цих рейсах не відбулося. Як і раніше, водії графіку не дотримуються. Пенсіонерка Марія розповідає, щоб дочекатися маршрутки, потрібно добряче запастися терпінням, а у вечірній час вони взагалі зникають.
Дуже рідко їздять, особливо в неділю, в суботу. Як хочу, так і їду.
Немає так, що 4 повинно бути 4, там через 10 хвилин, через 15. Півгодини простоїш, а то й 40 хвилин простоїш.
Перевізники частково свою вину визнають, але кажуть, не все залежить від них.
Замело всі стоянки, де стоять автобуси. Утром приходять, і машини не можуть вийти зі стоянок. Поки вибираються, звісно, опаздують на маршрут. Графіки збиваються, пробки біля універмагу, пробки на півзаводі. І один рейс должен бути за одну годину, вони його виконують десь за півтори.
Управління транспорту на звернення відреагувало перевірками. Як результат було складено 3 акти про порушення, а одного водія за нетактовну поведінку звільнили з роботи.
Досягнута домовленість з перевізниками, власниками маршрутів 61, 61А, що вони будуть дотримуватися графіку. Це вони нам пообіцяли. Вони отримали попередження, що в разі невиконання графіку з ними буде розірвано контракт.
У результаті громадських слухань перевізники 61-го маршруту пообіцяли починати рух о 6 ранку, а завершувати о 9 вечора з інтервалом у 10-15 хвилин. Розраховують жителі Нового двору і на те, що міським обранцям та чиновникам вдасться вплинути на водіїв здолбунівських маршруток. Останні, за словами людей, на зупинках Дачна, Новодвірська та Корнинська зупиняються, коли хочуть.
Вчора я о 18:30 біля універмага з дружиною сіли в Здолбунівську маршрутівку, це номер її ВК 3233. І водій сказав, що в схемі маршрута Дачної немає, і попросив нас вийти з автобуса. І ми змушені були покинути. От так ми і живемо, відрізані від світу.
Начальник міського управління транспорту переконує, на вимогу громадян маршрутні таксі з Здолбунівського напрямку зупинятись зобов'язані.
Здолбунівські і Квасилівські маршрутки можуть зупинятись, їм не заборонено це робити. Ну, звичайно, якщо вони йдуть в часи пік, вони йдуть переповнено, звичайно, вони не зупиняються. Але коли мешканці Нового Двору сідають в ці маршрутки, їдучи від Рівного, то ніяких проблем не є, щоб зупинитись для висадки пасажирів.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
Центральна виборча комісія зареєструвала трьох нових народних депутатів. Одним з них став колишній радник голови парламенту, 78-й номер в списку партії регіонів, рівнянин Юрій Благодир. Нагадаємо, це стало можливим завдяки переходу кількох депутатів цієї політсили на роботу в уряд. Таким чином, Рівненщину у Верховній Раді України тепер представлятиме вже семеро нардепів, п'ятеро мажоритарників – Олег Осуховський, Юрій Вознюк, Валентин Королюк, Микола Кучерук та Микола Сорока і ще двоє списочників – Віталій Чугунніков та Юрій Благодир.
Новорічні дійства для дітей з багатодітних та малозабезпечених родин, а також для малечі, яка виховується у прийомних сім'ях чи будинках сімейного типу, протягом 2 днів відбуватимуться у театрі ляльок. Під час свята хлопчики та дівчатка танцюють, співають, отримують подарунки, а також вчаться у казкових персонажів запалювати силою думки вогні на ялинці. З подробицями Іван Марчук.
Ще до початку свята дітлахи жваво бігають у великому холі лялькового театру і бавляться навколо ялинки. Радості малечі від того, що з ними має зустрітись сам Дід Мороз, просто немає меж.
Я люблю Новий рік, тому що під ялинку Дід Мороз кладе подарунки. Я в нього дуже мрію, але мої друзі не вірять в нього, тому що кажуть, що це мама з татом. Я загадувала цукерки, апельсини, таке, і воно все мені приносило.
На початку свята до малечі виходить спочатку Фрекен Бок, а потім і інші казкові персонажі. Таким чином актори ще більше інтригують дітей, коли ж з'явиться той, хто роздасть подарунки. І ось після півгодини жвавих танців і ігор діти таки догукалися Діда Мороза. Усі разом силою бажання вони запалюють новорічну зелену красуню.
Дітки, всі разом. Під ялинку в добрий час, засіяй вогнями враз.
Ялинка від обласної влади триватиме 2 дні. За цей час подарунки отримують 320 дітей із різних куточків Рівненщини.
Якщо ми говоримо сьогодні про необхідність максимально соціалізувати дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, то це просто необхідно, щоб вони відчували турботу, щоб вони були серед людей, щоб вони якось звикали до масових публічних заходів. Ну і загалом діти, поки вони ще діти, вони мають бачити Діда Мороза з Снігуронькою, вірити в них, отримувати подарунки. І незважаючи, чи це діти, які живуть в звичайних сім'ях, чи потрапили в якісь складні життєві обставини.
Окрім жвавих танців і ігор, дітлахам актори театру ляльок також показують виставу «Новорічна сніжинка».
Дітки дуже з великим задоволенням, велика кількість, дуже багато бажаючих було, які б хотіли побачити, прийняти участь. Ми привезли 15 діток із багатодітних сімей. Дітки дуже задоволені, дуже в захваті і щасливі цими новорічними святами.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Новий рік під постріл середньовічної гармати зустріла родина Яремчуків із Костополя. Голова родини кілька років тому змайстрував саморобний артилерійський пристрій. І тепер жодне свято на вулиці Котовського не обходиться без його гучних вітань. Святкову гармату бачила Валентина Ілліна.
Ідея виготовити гармату, розповідає зброяр-аматор, виникла у нього ще у дитячі роки, коли він майстрував самопали. Тому, коли в інтернеті випадково натрапив на креслення зброї з іспанських галер 15 століття, вирішив, що час діяти.
Ствол сделан из чугуна с стальными накладками.
Хвостовик точеный алюминий, сверление, дырки. Ну, в общем, выдерживает солидное давление, литр, полтора пороха.
Демонструє Андрій Яремчук оригінальні кам'яні ядра, які принесли йому друзі. Припускає, що їх використовували під час шведсько-російської війни. Ними чоловік теж пробував стріляти, але робити це на вулиці поблизу хат, каже, небезпечно. Ядра відлітають на метрів 200, тому нині дає лише холості залпи.
У нас рядом полигон, и когда идут стрельбы, когда работает град или ураган, то есть реактивные установки, там на стартовых позициях остается очень много несгоревшего пороха. И можно собрать, то есть когда я еду по грибы, знаю, где там были стрельбы, там можно литр-два собрать.
Стріляє Андрій з гармати часто, на дні народження рідних та сусідів, котрі частенько замовляють гучний залп на свою честь. Валентина Ілліна, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Спортивні естафети, конкурси, подарунки від Діда Мороза та позитивний настрій. Традиційним щорічним святом баскетболу в обласній дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву стартував новий 2013 рік. Участь у святкуванні цьогоріч взяло понад 150 вихованців закладу різного віку. Продовжить тему Роман Свирида.
На традиційне свято баскетболу, яке в обласній спортшколі цьогоріч відбувається вже в 30-те, зібралися усі учні закладу. Для початку Дід Мороз, він же директор школи, нагороджує найкращих баскетбольних гравців, тренерів та меценатів. Свої відзнаки отримують Анатолій Колот, Вадим Скиданов, Михайло Переверзій, Ілля Шимосюк та інші. Вперше серед зіркової плеяди знайшлося місце і для Івана Семенюка-Кондратюка. Минулого року він став повноцінним гравцем баскетбольного клубу «Пульсар».
Я міг би трішки краще грати, але трішки боявся. Старші люди, нові там гравці. Від 13-го року я очікую більш кращий результат, що у нас був у 2012 році. До нас приєднаються, я надіюсь, якісь нові гравці, щоб ми більш-менш показали лучший рівень.
Після нагородження розпочинається змагальна частина. У боротьбі за подарунки від Діда Мороза вихованці спортшколи змагаються в естафетах та баскетбольних конкурсах. Родзинкою свята став матч між найстаршими учнями закладу. У баскетбол хлопці та дівчата грали в боксерських рукавицях. Незважаючи на підсумковий результат, задоволеними залишилися усі.
Це досить незвично, тому що це мій перший досвід гри в рукавицях. Я ніколи раніше не грав в рукавицях.
Досить незручно, тому що я як баскетболіст я звик вести м'яч і лівою, і правою рукою, а коли лівою рукою можливості немає, то досить незвично.
Все дуже подобається, це стільки емоцій, просто не передати словами. Це треба відчути це. Минулий рік для мене запам'ятався тим, що я все ж таки попала в збірну 96-го року народження, хоча 97-й рік. Ми там зайняли шосте місце. Це найкращий результат в Україні серед команд збірних. Хочеться в цьому році попасти в свою ж збірну 97-го року.
Зрештою, подарунки отримали всі учасники спортивного свята. А Дід Мороз оголосив гасло школи у 2013 році «Баскетбол – це наше майбутнє».
Головні успіхи нашого баскетболу, що ми маємо традиції. І сьогоднішнє свято це підтверджує. Всі команди дівчат зараз лідирують в всеукраїнських змаганнях. Хлопці теж саме. Дуже багато сьогодні наших вихованців, які є кандидатами і члени юнацьких, кадетських, молодіжних і національних збірних команд України з баскетболу.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.